Сьогодні під час консультації виявила, що деякі люди невірно розуміють, з якого моменту виникає у них право оренди землі. Друзі, якщо ви зверталися в сільську чи міську раду про надання вам оренду земельної ділянки, виготовили необхідні технічні документи, отримали це рішення і врешті навіть підписали договір оренди землі, цього насправді мало, тому що цей договір оренди землі має пройти державну реєстрацію. Ви повинні звернутися до державного реєстратора в ЦНАПі або до нотаріуса про те, щоб інформація про цю оренду була внесена в реєстр речових прав. В іншому випадку ваш договір оренди, попри те, що він підписаний, не вступає в дію. Відповідно, податкова буде присилати вам таку плату орендну, яку буде вважати за потрібно, а не ту, яка у вас передбачена в пункті договору. Майте це на увазі.